Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як львівські Карпати Мирона Богдановича Маркевича на переповненому стадіоні Україна обіграли 22 березня 1998 року суперзіркове київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського. Все про той легендарний матч і той час, коли він проходив. Погнали! То був золотий час київського «Динамо», коли команда столиці незалежної України під керівництвом Валерія Васильовича Лобановського, який повернувся з близькосхідних заробітків, знову гучно заявила про себе на міжнародній арені на увесь голос. Кияни змогли не лише повернутися до Ліги чемпіонів, а й посісти перше місце в дуже сильній групі, залишивши позаду нідерландський ПСВ з Ейндховена, англійський Ньюкасл Юнайтед та Барселону. Усі заговорили про великий талант Андрія Шевченка, Сергія Реброва, Олександра Шовковського, Юрія Калитвинцева, Олега Лужного, Владислава Ващука, Юрія Дмитруліна, Віталія Косовського, Андрія Гусіна, Юрія Максимова, Олександра Хацкевича, Олександра Головка, Василя Кардаша. Не лише Україна чи ось країни колишнього СРСР, а й увесь футбольний світ завмер в очікуванні продовження київського банкету у Лізі чемпіонів уже на стадії плей-офф. Але, на жаль, стара сеньора з Туріна охолодила запал запальних молодих динамівських сердець. 1-1 в Італії та 1-4 на НСК Олімпійський при 100 тисячах глядачах. Те, що вся Україна була шокована після цієї поразки, це нічого не сказати. Так, всі розуміли, що пройти такий Ювентус було для динамівців схоже на подвиг. Тому і стало прикро подвійно, що наші хлопці не змогли цей подвиг здійснити. Незважаючи на те, що Лобановський визнавав закономірність перемоги сильнішого суперника, сказавши, що виграш його команди над Ювентусом став би футбольним злочином, було зрозуміло, «Динамо» отримало сильний психологічний удар, після якого буде дуже важко відійти. Що це станеться і у команди Лобановського життя разом із грою налагодяться, ніхто не сумнівався. Усе питання у тому, коли кияни знову відчують впевненість у собі, і ось у такому розбитому стані команда Валерія Васильовича прилетіла до Львова. У чемпіонаті України «Динамо» начебто й мало конкурентів в особі донецького «Шахтаря», Дніпропетровського «Дніпра» та Полтавської «Ворскли». Тільки ось у тому, що кияни стануть першими, ніхто на той час не сумнівався. Лобановський робив ставку насамперед на успішні виступи своїх підопічних у Лізі чемпіонів. А українська першість була ніби фоном до європейських тріумфів і сприймалася вболівальниками київського «Динамо» та й самими футболістами як тренування з підвищеною відповідальністю, не більше. Мовляв, навіть якщо й втрачаємо очки, то своє все одно візьмемо і без проблем.
Та все ж були окремі матчі, коли команді Лобановського доводилося досить сутужно у протистояннях з українськими клубами. Після напружених матчів Ліги чемпіонів у «Динамо» спостерігався деякий спад, адже важко було одразу ж переключитися від протистоянь із сильними світу цього на завідомих лузерів, які вишиковуватимуть перед тобою горезвісний автобус, щоб, якщо не здобути хоча б одне очко, то крупно не програти. Ще восени 1997 року, після сенсаційної перемоги у першому турі Ліги чемпіонів над ПСВ в Ейндховені 3-1, динамівці змарнували домашню перемогу над Ньюкаслом до 78-ї хвилини ведучи в рахунку 2-0, але зрештою 2-2. Команда в шоці. А за 4 дні до Києва приїхали львівські Карпати, і вже у першій же своїй атаці на першій хвилині Євген Назаров забив єдиний м'яч 1-0. Гості їдуть зі щитом у піднесеному настрої. А для киян це вже був третій тур без перемог у чемпіонаті України. До цього «Динамо» програло вдома донецькому «Металургу» 0-1 і не змогло перемогти в Одесі 1-1 з місцевим «Чорноморцем». І ось знову весною 1998-го Карпати грають із «Динамо» після психологічного удару останніх від «Ювентуса», причому набагато сильнішого, ніж втрачена перемога у груповому раунді Ліги чемпіонів. Після другого туру все можна було виправити, адже залишалося ще провести 4 матчі, чого у чвертьфіналі не могло бути апріорі, два поєдинки або-або. Лобановський вирішив дати відпочити лідерам своєї команди, залишивши у запасі Шевченка та Реброва. Натомість таранити ворота львів'ян належало Олегу Венглинському та білорусу Володимиру Маковському. Також цікаво було подивитися на новачка київського «Динамо», 20-річного грузина Кахабера Каладзе, який вперше вийшов на поле в офіційному матчі свого нового клубу. Карпати того періоду – це міцний середняк українського футболу, який претендує на місце у першій трійці. Керував зелено-білими Мирон Богданович Маркевич, за якого вони справді відчули себе левами. У сезоні 1997-98 Карпати націлилися на п'єдестал пошани української першості, адже поки що львів'яни вище п'ятого місця не піднімалися. Команда Маркевича у новому 1998 році вже взяла одне очко в Івано-Франківську, зігравши по нулях з місцевим Прикарпаттям, і була налаштована дати справжнісінький бій клубу європейського екстракласу, яким продовжувало залишатися «Динамо», незважаючи на домашній розгром від «Ювентуса».
У Львові приїзд киян став справжнісіньким святом. Усі квитки на стадіон «Україна» були продані задовго до гри. І на трибунах від напливу глядачів у буквальному значенні слова не було де яблуку впасти. Офіційно на матчі вболівали за своїх левів 40 тисяч шанувальників футболу. І це стало рекордом відвідуваності українського чемпіонату. Насправді ж, людей на спортивній арені було значно більше. Та й ще всі висоти навколо стадіону були окуповані такими, що бажають особисто побачити зірок європейського футболу, які кришили саму Барселону. Молоді люди висіли, сиділи і стояли на гілках дерев, наче визрілі плоди, з ризиком випробувати на собі закон всесвітнього тяжіння Ісаака Ньютона і полетіти вниз назустріч до рідної матінки землі. Але завзятих хлопців не лякала така незавидна доля, адже вони були готові на все заради зустрічі зі своїми кумирами. Нехай навіть на візуальному рівні, який обмежувався спостереженням за грою здалеку. Господарі поля розпочали з місця в кар'єр. Вже на сьомій хвилині Україна вся як одна підхопилася на ноги, вибухнувши позитивними емоціями. Цебеньо після подачі зі штрафного від Полуніна підрізав головою м'ячик у самий кут воріт Шовковського 1-0. Далі все було досить прогнозовано. Леви, відсвяткувавши свій успіх, відійшли всією зграєю назад і відбивалися від наполегливих атак класнішого суперника з розрахунком на стрімкі контри. Потрібно визнати, що того дня, 22 березня 1998 року, іскрив у рамці Богдан Стронцицький, який проводив сотий матч за Карпати. Він відбивав усе, що летіло у його ворота, часто роблячи при цьому карколомні стрибки і виявляючи дива еквілібристики. Та й виходи з ним на побачення вчасно ліквідував або заважав, як у випадку з Венглинським у кожному з таймів. Ось усім був хороший Олег, і швидкість була при ньому, і почуття гола розвинене, коли потрібно опинитися в потрібний час у потрібному місці. Тільки свої забійні моменти Венглинський часто марнував, тому й не закріпився в основі «Динамо», а в матчі проти Карпат його було замінено. Шовковський, як і його карпатівський колега, теж часто вступав у гру, чого тільки вартував його сейв після удару головою Гецька у першому таймі. Тільки ось у другій половині поєдинку динамівський голкіпер уже нічим не зміг допомогти своїй команді, коли 29-річний ветеран Іван, якому до 30-го дня народження залишалося 15 діб, у динамівській штрафній площі обманними фінтами накрутив двох суперників і точно вразив ціль. Гецько забив 2-0.
Сталося це на 60-й хвилині, на що Лобановський відразу ж відреагував посиленням атаки, випустивши спочатку Герасименка замість Радченка, а потім і Маковського з Венглинським поміняв на Шевченка з Ребровим. Тільки от київські форварди миттєво потрапили під щільну опіку Беньо, Єзерського та Микитина. Все, чого вдалося досягти динамівцям, це гол Андрія Гусіна на 87-й хвилині. Слабка втіха для команди Лобановського. Вперше в історії українського футболу одна команда протягом одного сезону двічі обіграла киян, що було на той період унікальним досягненням. А Стронцицький, Микитин та Гецько потрапили до символічної збірної 17-го туру, яку складали журналісти українського футболу. А ось склади команд, що видали 22 березня 1998 року 40 тисячам глядачам на стадіоні «Україна» у Львові незабутню футбольну виставу. Карпати: Богдан Стронцицький, Юрій Беньо, Олександр Чижевський, Олександр Євтушок, Володимир Єзерський, заміна Володимир Шаран, 83-я хвилина, Андрій Полунін, заміна Ігор Плотко, 46-та хвилина, Володимир Микитин, Євген Назаров, Олександр Паляниця, заміна Сергій Ковалець, 46-та хвилина, Іван Гецько, Любомир Вовчук, запасні Олег Березький, Сергій Євглевський, Роман Толочко, тренер Мирон Богданович Маркевич. Динамо: Олександр Шовковський, Олег Лужний, Олег Венглинський, заміна Сергій Ребров, 63-я хвилина, Олександр Головко, Олександр Радченко, заміна Олексій Герасименко, 60-та хвилина, Юрій Дмитрулін, Василь Кардаш, Кахабер Каладзе, Віталій Косовський, Андрій Гусін, Володимир Маковський, заміна Андрій Шевченко, 63-я хвилина. Запасні: В'ячеслав Кернозенко, Олександр Кирюхін, Дмитро Михайленко, Сергій Федоров, тренер Валерій Васильович Лобановський. У результаті київське «Динамо» сконцентрувалося на внутрішніх турнірах і досить прогнозовано зробило золотий дубль, вигравши і чемпіонський титул, і Кубок України. Карпати фінішували третіми, що зрештою не дозволило львів'янам стартувати в Європі. На той час Україна посідала низьке місце в рейтингу УЄФА і в сезоні 1998-99 була представлена лише трьома клубами: «Динамо Київ» – Ліга чемпіонів, ЦСКА Київ як фіналіст національного кубка, Кубок володарів кубків, Шахтар Донецьк – срібний призер Кубок УЄФА. Такий ось був час, куди ми знову можемо повернутися в сенсі низького рейтингу УЄФА. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.